Свято Покрови і День українського козацтва першокурсники відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України відзначили досить цікаво і змістовно у стилі спортивних забав "Козацькому роду нема переводу". Після молитви та гімну України до присутніх звернувся директор коледжу Любомир Пасічняк, який побажав присутнім бути гідними легендарної слави колишніх українських козаків і теперішніх захисників і захисниць Збройних сил України. Цифра вісім символізувала вісім дніпровських порогів, які у давні часи були неабиякою перешкодою на шляху до Запорізької Січі. Тож вісім команд, по вісім учасників кожна, повинні були у восьми видах програми пройти ці своєрідні пороги, щоб вибороти право називатись козаками, адже козаки славились загартованістю, витривалістю і здоровим духом. Тож перше випробування було показати, в кого більше духу, тобто дути простий шарик, доки поки він не лусне. І, як не дивно, у цьому змаганні найкраще впоралась козачка з тринадцятої групи. Козаки завжди були згуртовані і не кидали у біді своїх побратимів. Тому наступне завдання було досить складне. Поклавши ліву руку на плече товариша, а правою підтримуючи його праву ногу, якнайшвидше пройти відповідну дистанцію у такій незвичній зв'язці. Тут не мали собі рівних першокурсники одинадцятої групи. Облаштовуючи свої курені біля річок, козаки були завзятими рибалками. Тож третій конкурс так і називався «Козацька рибалка». Тут замість риби були чайні пакетики, які потрібно було за допомогою вудки покласти у паперовий стаканчик. Виявилось, що це теж непроста справа, а найкраще з цим завданням справились рибалки дванадцятої групи. Козаки будували свої курені із підручних матеріалів, тож повинні були володіти будівельними навиками. Тож конкурс «Хто скоріше заб'є цвях у колоду» мав на меті виявити, хто з першокурсників ще й будівельник. Як не прикро, але цей простий на перший погляд конкурс виявився найскладнішим і найдовшим у часовому вимірі. Тут найвлучнішими були студенти одинадцятої групи. Пан або пропав. Так називався наступний конкурс, в якому, стоячи на колоді, потрібно було завантаженим мішком збити суперника з колоди. Тут перемогу святкувала сімнадцята група.
Біг у мішках – це випробування на швидкість у незвичних умовах. Тут потрібна координація тіла, вміння на ходу перевдягатись і, звичайно, швидко бігати, адже у цьому аспекті козаки могли наздогнати і зловити дикого коня. А у нашому конкурсі найшвидшою була шістнадцята група. Але найсмачнішим був конкурс із сиром пироги. Адже козаки теж любили смачно поїсти найкращу українську страву – вареники. Чи з сиром, чи з сметаною, чи з білої муки, які б вони не були, аби лиш пироги. Але тут було завдання не просто поїсти, а якнайшвидше та ще й запити ароматним узваром. Тут найкращим гурманом виявилась одинадцята група. Фізичне виховання і сила були основою козацької уваги. А наскільки сильні наші першокурсники, повинен був дати відповідь наступний конкурс «Козацька сила». Козак, сидячи на лавці, тримаючи на руках дівчину, повинен був разом з нею встати скільки разів, скільки дозволяла йому його сила, витривалість і спритність. І тут не обійшлось без сенсації, адже переміг найменший і найлегший учасник Вадим з шістнадцятої групи. А у командному заліку третє призове місце виборола команда першокурсників одинадцятої групи, класний керівник Віталій Павляшик. На другому студенти п'ятнадцятої групи, класний керівник Роман Москалик. А переможцями виявились козаки і козачки шістнадцятої групи, класний керівник Володимир Стефанців. Всі переможці та призери отримали грамоти і солодкі призи з рук директора коледжу Любомира Пасічняка. Тож свято вдалося на славу і буде хорошим стимулом для першокурсників добиватись більш вагомих і спортивних результатів.